Всім привіт, з вами компанія Extrastock. А сьогодні у нас на огляді на повному лот подушка садова. Подивимося, що попадає. Підписуйтесь на наш канал і гарного вам дня. Так, на столі у нас такі настільчики, два штучки. Далі подовжені. Раз, два, три, чотири. Садова подушка штука класна. На твердому сидіти не хочеться, тим паче вони легкі. Так, ще настільчики, два штуки. Попалася зі смайликами ось така термопідстилка. Овчина натуральна. Так, бачите, 100% воля. Ось така. Комплектом. Вони не липучі, не роз'єднуються. Далі такі більш силікон, здається, всередині. В основному все комплектами. Раз, два, три, чотири. Так, кругла. Ще одна кругла. Ось така м'якенька, трошки більше за інша. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Знову такі більш м'які. Раз, два. Знову овчинка. Це у нас овчинка комплект з трьох штук, одна з них трошки довша. Така салатова, кольорова. Бачите, ну, це на стілець, бачите, ось так воно йде. Форму тримає. Такого самого плану, трошки інший малюнок. Ще одна довга, скоріш за все, на стілець садовий. Можна садовий лежак, кому як. Дві таких. Раз, два. І остання ось така. Подивилися ми мішечок от і до. І набрехав, дві штучки де побачив. Тепер точно, ні, одну велику. Тепер точно подивилися от і до. Бачите, що попадає. Підписуйтесь на наш канал і гарного вам дня.